Вітаю вас! Ну що, починайте кидати тапочки. Да, все, все, все. Починайте крик, істерику. Це вбити не може, та це не все не... Ні, це правда. Держстат порахував інфляцію за серпень 2023 року. І згідно даних Держстата, у нас дефляція. Точніше, якщо вже принципово, дивіться. В серпні <laughs> 2023 року ціни зменшились на 1,4% в порівнянні з липнем 2023 року. Зрозуміло, з липнем, да, дефляція. Але якщо співставити серпень 2023 із серпнем 2022, зростання 8,6%. Ні, я знаю, що ви страшенно любите лаятись і взагалі хлібом не корми вам, тільки дайте полаятись, ціни зросли в 5-10 раз, 100 раз. Єдине, що я якось не спостерігав, щоб ціни зросли. От знаєте, саме цікава ситуація, колись був такий жарт. От ціни зростуть на паливо, машин не буде. Зросли! Пробки як були в Києві, так і залишились. Де тільки ці гади гроші беруть, а? Я знаю, що ви лаєте ціни. У всіх країнах світу ціни лають. Взагалі, щоб ви зрозуміли, в більшості країн світу саме болюче питання – це ціни. Вони завжди ростуть не так, як потрібно. Так що в Україні те ж саме. Але, і ще раз звертаю вашу увагу, Держстат рахує правильно. Навіть незважаючи на те, що вам хочеться. Він рахує правильно. Тим паче, що дійсно цей показник, що серпень до липня, 1%. Однозначно. Один, да. Якщо він порахував би 10, я сказав би ні, це неправда. Ну це дійсно неправда таке, от такого не може бути. А один, реально. Тим паче, це звичайний сезонний фактор. Якщо ви колись візьмете всі статистичні дані Сполучених Штатів Америки з 1986 року, Нобелівський лауреат таки зробив. І інфляцію. І я! Працює. Завжди має місце сезонний фактор. Ну, він просто відкрив, як сказати, підтвердив, що існують сезонні фактори. Погоджуються, вони впливають. Да. От в Україні сезонний фактор – це літо. І чому дійсно ця, ну, як сказати, дефляція? Маленька.
Ціни на овочі знизились. Ну, що значить знизились? Ви не гірше мене знаєте, що коли починається сезон, ціна на помідори одна. Коли вже їх багато, ціна менша. І це ж не таємниця. На огірки, та ж сама картопля. Да. І дійсно знизились. Ну, взагалі, причому суттєво знизились. Ну, сезонний фактор, тому що дійсно це впливає. Знизилась навіть ціна трішки на молочку. Теж впливає, на яйця. Теж, ну, ви не гірше мене, якщо ви займаєтеся сільським господарством, знаєте, що влітку кури несуться краще, ніж взимку. Правда? Правда. Навіть на базарі, якщо ви купуєте яйця, там уже торгуватися влітку легше, взимку складніше. І це теж впливає. Впливає, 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 впливає. Навіть сало. Ну, класика. Жарко, ціна сала падає. Похолодало, піднімається. Ну, та ви самі, коли от купуєте, коли жарко, яке сало? Ні, ні, ні. А от похолодало, о. А торгівля як? О, опа, підняли. А зараз да. Тому да, дійсно, така невелика дефляція. Чисто сезонний фактор. Звертаю вашу увагу, до війни теж, як правило, влітку була невелика дефляція. Нічого такого дивного не було. Просто у нас на сьогоднішній момент, ну, якщо взяти минулий рік, да, там така паніка, нервозність і так далі. Тоді воно все розламалося. А в цьому році, ну, якби економіка підлаштувалась. І тому оця дефляція влітку підтверджує, що економіка України, незважаючи на війну, вже працює так, як до війни. Що це значить? Влітку дефляція, а восени <laughs> інфляція. Ні, восени дійсно буде зростати. Ну, от ті ж самі овочі. Ви самі розумієте, що починається похолодання, вже немає цього, немає цього, зберігання і ціни на ті ж самі помідори, оп, а потім тепличні, о, пішло. Ну, ви ж не гірше мене розумієте, що тепличний помідор треба що? Опалення, іначе він не буде рости. І це все впливає, впливає, впливає і ще раз впливає. Так що да, восени буде зростати. Взагалі, як правило, говорю, така система виходить. Влітку ціни трішки припали, восени починають зростати, взимку, особливо коли от холоди, морози, ну, ви самі розумієте, навіть зберігання овочів і так далі, це впливає. Виробництво молока впливає, зменшується, зменшується. А зменшується, от і пішло, пішло. І тому ціни от під кінець року, а тут ще свята. Опа! І піднялися. Таке є. Саме цікаве, що буває в січні дефляція теж, не дивіться. Просто дуже сильно зростає ціни, як правило, в грудні. І тому, от, навіть вони наросли, наросли, а потім вже якось так видихнулися і опа, нижче. Але зараз дійсно дефляція. І дійсно така ситуація. А тепер саме цікаве.
Реальна заробітна плата в Україні за серпень 2023 року зросла більш ніж на 10%. І це правда. Що таке реальна зарплата? Береться середня зарплата мінус інфляція. А так як, да-да-да, дефляція, то воно ще додавалося. Там вже не мінус, там плюс получився. Ні, ну чиста математика. Чиста математика, вона дійсно і це дійсно пов'язано з тим, що мали дефляцію, тому реальна зарплата підтягнулася. Ні, зарплата дійсно. Якщо співставити з минулим роком, вона дійсно зросла. Не на 100%, не на 200%, а ну, в середньому вважається майже на 20%, але з розрахування того, що мінус, то відповідно виходить так. Взагалі, по результатам цього року, скоріш за все, інфляція буде така, як до війни. Не дивуйтесь, не дивуйтесь. У нас, ви, звичайно, не пам'ятаєте. У 2021 році у нас інфляція була 11%. І, скоріш за все, в цьому році теж буде близько 11%. От така ситуація. Хочете ви цього, не хочете, але такі нюанси. Суперінфляції не буде. Тому що економіка працює. Теж, розумієте, така ситуація. Паніка закінчилась, більш-менш збалансувалася, і навіть от підняття цін на, ну, налогів на паливо вплинуло, не заперечую, але не так радикально, як лякало. Я ще раз говорю, що незважаючи на те, що паливо подорожчало, ну, сказати, що пробки зникли, ну припиняйте. Ой, припиняйте. Що-що? А хлопці наші заробляти гроші вміють. Але завжди лають, що мало, мало, мало. І правильно робите. Правильно! Лайте далі. Це вже традиція. Ну, взагалі вважається як, що коли людина лається, от лає ціни і так далі, то це її спонукає більше заробляти. Ні, ну дійсно це факт. А якщо, наприклад, людина говорить, ну там, ну все нормально, то їй якби вже і працювати не хочеться, і щось робити, щось нове. А так вона полаялась, покричала, ще полаялась, раз з кумами. А! 20 тисяч гривень за день заробила, а? Або 100 тисяч. Буває? Та буває, звичайно, як це не буває. А буває не заробить. Так що бажаю вам лаятись далі. Лайтесь, лайтесь, лайтесь. Тільки звертаю вашу увагу, від того, що ви лаєтесь, ціни не падають. <laughs> Ось така ситуація. І більше заробляти. Взагалі, не слухайте цих дурнів, які вам розповідають, що завтра буде краще. Завтра краще буде, якщо ви заробите більше. І ще раз нагадую, війна усе спише. Якщо ви зараз не урвете, ой, будете потім.
Жаліти, ой, будете, будете. І під кінець. Знаєте, що більше всього подорожчало в серпні місяці? От угадайте. Ану, ну, да легко вгадати. Пиво і безалкогольні напої. Ну дійсно, ну чому? Ну вже жарко. Пиво, опа, <laughs> і безалкогольне теж. Так що все по-чесному. Якщо овочі подешевшали, а пиво, ну ви самі ви вибачаєте, ну, бізнес, бізнес, ви ж споживаєте. <laughs> Так, так що да, пиво, причому подорожчало майже на 12%. З розмахом. А що ж ви хотіли? Ви ж любите пиво? Любите. От і підняли ціну. Знає наше. Ну все, дякую за увагу. Бажаю всього найкращого. Ну і не забувайте ставити лайки, дизлайки, писати коментарі і обов'язково стати спонсором мого каналу. А поки що, до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.